Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю Корупція інфо онлайн». Посилання в описі. Держава «Нафтогаз» відібрала у проросійського олігарха Фірташа ще три облгази – Івано-Франківськгаз, Хмельницькгаз, Миколаївгаз. Це вже тринадцятий облгаз, над яким отримав контроль «Нафтогаз». Здається, приватними залишились лише сім. Ця інтеграція підприємств вирішить ключову мету, аби забезпечити ще в трьох областях стійке та ефективне функціонування кожного метра газорозподільчої системи, зазначили у прес-релізі компанії «Газорозподільні мережі України». Окрім того, це завдання вже вирішується в низці прифронтових і тилових регіонів України. Воно допоможе українцям пережити складну зиму. Наразі до наступного етапу стабілізації енергетичної сфери вже перейшли на Кіровоградщині та Харківщині, місті Харків, місті Дніпро та Дніпровському районі, а також місті Кривий Ріг і Криворізькому районі. Безперебійне газопостачання на вказаних територіях у зоні відповідальності національного оператора ТОВ «Газорозподільні мережі України» послуги населенню надають новоутворені філії управляючої компанії. До того ж, викрився ще один не менш важливий факт у справі Фірташа. Як виявилося, детективи БЕБ отримали докази розкрадання газу із газотранспортної системи України ще трьома керівниками облгазів. Підтверджена сума збитків, яка завдана в результаті діяльності голови правління А Т «Криворіжгаз», складає понад двісті два мільйони гривень, голови правління А Т «Волиньгаз» – понад сто тридцять мільйонів. Але найбільш схильний до розкрадання грошей є голова правління А Т «Чернігівгаз». Сума склала майже двісті двадцять мільйонів гривень. З метою забезпечення відшкодування завданих державі збитків БЕБ накладено арешт на рухоме та нерухоме майно осіб. Посадовці облгазів розікрали держкошти, які передбачались на закупівлю палива для потреб громадян України, після чого кошти виводилися на підконтрольні компанії та привласнювались. Фактично, Дмитро Фірташ організував схему несанкціонованого відбору газу з Ге Те Ес України, у якій взяли участь службові особи підконтрольних підприємств. Однак карма не спить і всіх винних обов'язково покарають. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.